Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». У нас сьогодні вівторок, регулярне відео на каналі, і сьогодні ви почуєте про таке. По-перше, я вам вкотре розповім про можливість, на мій погляд, фальсифікації масла вершкового через молочні жири не свіжі, тобто попередньо перероблені. Пам'ятаєте, у нас є три ознаки умовно корисної, визнаної всім світом, лікарями-дієтологами продукції харчування. Це свіже, мінімально перероблене, натуральне. Так от, у випадку використання молочних жирів попередньо перероблених, ми зразу відкидаємо свіже і ми зразу відкидаємо на мінімально процесоване. В процесі переробки молочного жиру він окисляється, отримує інше перекисне число, тобто здатність до повторного окислення. Масло із переробленого молочного жиру буде зберігатися гірше, в ньому буде більше радикалів. Я вам зачитаю зараз висновок штучного інтелекту про те, яку ж саме шкоду, величезну шкоду завдає нашому організму масло без всякої пальми, але з несвіжим молочним жиром. У нас є на каналі відео, називається «Омолодження старого масла», коли береться блок масла. Я вам розповідав технологію, яку деякі застосовують, не кращі виробники, так. Розводять до стану вершків, промивають молочну фазу водою пастеризованою, потім додають свіжий обрат, знежирене молоко і випускають так зване свіже масло. Це величезна шкода для організму. Навіть якщо такий продукт буде вже без аромату запаху, бо вимили його, він все рівно буде шкідливим. Про це зараз зачитаю. Ну а основну частину відео – це, власне, репортаж з дегустації, яка відбулася, ви її бачили в позаминулому випуску, де ми з технологом з Лесією Поліщук дегустували 16 зразків масла. І от перед нею ми продегустували два зразки масла з Богодухова. Ми їх забракували, ми не приймаємо до рейтингових дегустацій зразки, які апріорі відомо, що не є якісними. Ми не приймаємо зразки, які продаються по 30-40 гривень за пачку. І ще раз, наше завдання, ми бачимо в тому, щоб вам порадити щось хороше і корисне. Тому, вибачте, якщо часто хтось пропонує перевірити якийсь завідомо неякісний зразок, ну, ми цього робити не будемо, у нас на це немає часу. Перерахую три, як мінімум, основні способи попадання несвіжого молочного жиру в масло. І так, один я назвав – це несвіже масло, яке омолоджують за спеціальною технологією. Промивають молочну фазу, розводять до стану вершків і додають свіжий обрат, який вже пахне свіжим і нібито і масло свіже, але це не так. Жир вже окислювався, жир вже перероблявся. Друга технологія чи другий спосіб – це закупівля імпортного молочного жиру. І тут теж треба розуміти, що відбувається. А відбувається наступне. Десь там, в далекій Новій Зеландії чи в Австралії, подоїли корів, привезли це молоко на комбінат. Комбінат відсепарував вершки, а далі дуже часто, і зараз ми це спостерігаємо, оцей молочний жир, який міг стати маслом і стає частково маслом, він фракціонується. І нагадую, що жир складається молочний із десятків жирних кислот. І от ті, які більш пластичні, продаються дешевше, а ті, які більш тверді, продаються дорожче. Тому часто при додаванні молочного жиру із бочки у деяких наших виробників, коли ситуація ринкова дозволяє, коли він дешевший за вершки свіжого молока українських корівок, то таке масло буде більш м'яким. Це другий шлях. І так, завезли молочний жир, використали несвіже просто масло, яке вже було зроблене колись, і повторно його переробили. Часто ви чуєте від Лесі, повторно перетопили масло. Третій поширений шлях, відомий з радянських часів, це використання при виробництві так званого масла підсирного. Коли якийсь комбінат робить багато сиру кисломолочного чи робить багато сиру напівтвердого, уявіть собі, на тонну сиру у вас практично 9-10 тонн сироватки. Ця сироватка так само, як молоко, сепарується, і жир, який залишився після виробництва сиру кисломолочного чи сиру напівтвердого, додається в масло. На ринку Польщі, наприклад, він коштує на 20% дешевше. В Україні він теж коштує дешевше, якщо його купувати промисловими партіями. Але більшість виробників його не продають, а додають у власне так зване вже масло, яке точно не є продуктом із свіжого молока. Тому що правильне масло свіжого молока має бути двічі відсепарованого. Спочатку сепаруються вершки, потім вершки сепаруються до більшої жирності, це називається високожирні вершки, а потім на протязі там буквально години вони переробляються у свіжий якісний продукт. Такий продукт, який і представляли більшість зразків на нашій рейтинговій дегустації. Ну, мало не вперше використовуємо штучний інтелект на каналі «Сир назавжди», яку відповідь на небезпеку несвіжих окислених молочних жирів вказує штучний інтелект. І так, окислений молочний жир становить небезпеку для здоров'я, оскільки в процесі окислення утворюються вільні радикали, які можуть пошкоджувати клітини нашого організму. Це може призвести до, загинаємо пальці, прискореного старіння. Замість того свіжого масла навіть холестерин вважається корисним зараз, хоч це тема лікарів-дієтологів, а не моя. Масло свіже, свіжого молока омолоджує організм. Масло не свіже, старого жиру призводить до старіння вашого організму.
Це призводить до запальних процесів та підвищеного ризику серцево-судинних захворювань, тобто інфаркту, інсульту. Крім того, окислений холестерин в несвіжому маслі, що міститься в молочному жирі, може сприяти розвитку атеросклерозу, оскільки він легше відкладається на стінках судин. Зрозуміли. Окислення жиру відбувається при контакті з повітрям, особливо під час обробки молока. Дуже важлива технологія. Чому це важливо розуміти? Да? Перетримали, от ми говоримо, перетримали масло на маслоутворювачі, на сепараторі, на пастеризаторі максимально швидко і правильно має виконуватися технологія. Мають бути навчені кваліфіковані технологи, і тоді, і тільки тоді ми отримуємо якісний продукт, якісне масло. Із свіжої сировини, тільки із свіжої, не з підсирного масла, яке колись там було майже сиром, не з молочного жиру з Нової Зеландії, не з того масла, яке купили десь на морозилці чи на холодильнику в місті і через рік переробили в так зване свіже. Щоб мінімізувати шкоду, рекомендується обирати, угадайте що, свіжі молочні продукти і уникати тривалого зберігання масла. Крапка. Тут хіба що треба зазначити, що коли ми говоримо про зберігання масла, от часто питають про домашнє. Домашнє. Перше питання безпеки. Відповідно, купуйте масло на базарах, а краще не на базарах, а в людей, тільки в перевірених ваших постачальників чи продавців. Знайомтесь з ними, спілкуйтесь. Охайна, чиста господарочка, яка нормально тримає коровку. Дійсно, ці продукти завжди свіжі, натуральні і мінімально оброблені. То чому ж я маю вам їх не рекомендувати? Купуйте. Якщо ви купуєте в незнайомців, в незнайомих місцях, так, ви ризикуєте своїм здоров'ям, і це ваш вибір. Просто пам'ятайте, що домашнє масло, згідно державного стандарту, не є маслом вершковим. По тій простій причині, що за рахунок оцього взбивання ви не можете отримати суцільну фазу вода в жирі. Таким чином, масло – це грудочки жиру, які скріплені докупи, і під мікроскопом ви побачите, суцільна фаза в домашньому маслі – це сироватка. В сироватці розвиваються мікроорганізми, ну, пахтави, можна сказати, в залежності від кислотності, відповідно цієї водної фази. І ще раз, останній факт вам даю і переходимо до відео нашого з Лесією. В радянські часи, навіть в 60-ті, 70-ті, коли масово використовувалися оці маслобойки, центрифуги, бетономішалки, одна з таких, до речі, стоїть на Канівському сирзаводі перед входом, німецька, навіть з мореного дуба. Уявляєте, яке було обладнання ще в 60-х роках. Так от, таке масло вищого гатунку мало термін зберігання 10 днів, а першого гатунку мало термін зберігання 5 днів. Таким чином, дійсно, в радянські часи за рахунок низької технологічної можливості виробництва масла робили масло, яке просто псувалось на 5-6 день, от перший гатунок, і на 11-й вищий. Таким чином, люди за рахунок дефіциту купували завжди свіжий продукт, І з точки зору наших трьох критеріїв, свіже, натуральне, мінімально оброблене, дійсно мали певну перевагу. Бо зараз, якщо тоді до п'ятого дня споживали перший гатунок, то тепер, дай боженько, щоб на 30-й чи 50-й ви тільки купили масло в магазині. Це прогрес, це такі результати нашої технічної цивілізації і, на жаль, ми на це впливу на сьогодні не маємо. Леся Юрівна, 16 зразків. У нас нічого не трісне сьогодні?
Утють і утють. <laughs>
Не знаю. Ну добре. Зато нарешті ви доїхали до нас. Ощасливили своїм приїздом. Всі раді, що я трошки.
Так, тут.
Да, тут і давай це богодухівське зразу відкинемо від нормальних зразків.
Угу.
Це масло? Ну, покажи. Все, я почав знімати.
Солодковершкове екстра. І так, 4.06.
Леся Юрівна, я все там зняв. Тобі тільки продегустувати і прокоментувати, правда. Тобі не треба дивитись нічого, правда.
Угу. Для себе ж я.
А я тобі фото покажу, у мене все є. І потім подивишся.
Ну, ось таке воно.
Давай. Ну, ясно, що потекло, розтеклося, да.
Бігуще масло.
Але ми знаємо, що і справжнє масло може так текти, тобто із-за дефектів виробництва. Але якщо люди вміють робити масло, там 20 років його роблять і потім так тече, і робить це регулярно, то, можливо, це таки не масло. Ну що по ароматиці?
Пахне маслом?
Пахне маслом? Ну так бачиш як. Буває і так в житті. Скажи, будь ласка, а якщо під сивороткові вершки додають, масло буде рідкіше?
Да.
Бо це запросто, вони ж багато роблять творожної групи.
Я піду візьму ложечки нам.
Дивіться, пахне маслом, тепер смак.
Тоже масло.
Мало того, має бути ще й класне масло, бо чим рідкіша структура, тим краще розкривається смак.
Но воно не смачне, ніяке, пусте, водянисте. Дуже водянисте.
Як би ти, Леся Юрівна, як технолог це пояснить, коли масло 82%? А ми поміряємо на вологу. І ти мені перекинеш результати з лабораторії, і тоді буде підсумковий висновок.
Угу.
По сторонніх немолочних жирів ти не відчула. Правильно? Тепер я давай покуштую. Повтор. Те саме?
Масло, ну воно наскільки
Давай це розкажеш. Тобто, і ще раз, якщо додаються під сирні вершки, то структура масла може бути рідкіша, і при цьому державний стандарт це дозволяє.
рідкіше, так,
Тобто це масло може бути не з вершків молочних, з молока, а з цього молочного жиру, який пішов у сироватку після виробництва сиру або, ну, сиру кисломолочного.
може бути.
Дуже схоже на це.
Дуже схоже на це, бо оці підсирні вершки, вони теж такі пусті, промиті водою. Ну, тобто такий, знаєте, оце, а воно таке пусте, ну, масло, ну, таке несмачне. Ну, як несмачне? Даже не...
У нас, якщо відкинути збочинців, які при слові, пам'ятаєте, як саме, дід помер від ковіду, ні, від раку, ну, слава Богу. Якщо не пальма, то все нормально їм, знаєте, аби не пальма, ну добре.
Ні, ну так то масло, але таке пусте, навіть не знаю.
Ну це хороша гіпотеза, це лідери по творожним продуктам різним.
Угу.
Так що може бути. Не пожалів, так весь всю ротову порожнину заповнив. Леся, ну нема тут вершків зразу аромату, вибачте. Але ніяких рослинних жирів не відчувається зовсім. Тут навіть не рослинного жиру, да, а продуктів його взаємодії і окислення. Я, з вашої точки зору, Леся Юріївна, згідний, це і по консистенції, і по смаку, швидше за все, вже не масло з свіжого молока і свіжих молочних вершків, а масло з продуктів переробки молока. Ну, тобто, якщо це комусь не важливо, будь ласка, для нас, з Лесею Юріївною, це важливо. Тобто, ми хочемо мати масло з свіжого молока, відсепарованих вершків, і вершки перетворюються в масло в ідеалі за кілька годин на молочному комбінаті. Це масло, а це продукт з молочного жиру. Ну, так, Леся Юріївна? Все.
Несмачне масло.
Ну, Леся, ну воно не з молока, воно з продуктів молочної переробки.
Пусте.
Це ж є різниця.
Можливо,
Давай друге, там вони дітей намалювали. Давай я його тоді перший, а потім ти. Добренько?
да.
Став на паузу. Дивіться, тут все, що мені не подобається, те, що дітей намалювали. Тому що воно має таку саму консистенцію, яка просто тече, тече, тече. Оці два зразки з Богодухова, вони дуже сильно відрізняються від цієї решти зразків масла на дегустації. Ви знаєте, ми не беремо відвертих фальсифікатів, фейків. Тут сенс нам з Лесею Юріївною витрачати на це час. Ви і так це знаєте. Масло дуже рідке, абсолютно ідентичне і на зовнішній вигляд, і на консистенцію. От подивіться, Леся, давай я покажу, як воно мажеться. Ну, то це вже паста, да, ніби як не масло навіть.
Угу.
От. Ну і залишилось тільки, ну, реально крем.
Взагалі нічим не відрізняється. Пусте. Тут пусте, от немає цього молочної пастеризації, нічого. І тут, Леся, побачиш старим жиром вже. Ну, от цей зразок. Давай я тебе тепер. Так, я готовий, Леся Юріївна. Богодухів 2. З малюнками дітей.
Точно таке саме, тільки старе.
Угу. Я молодець. Шановні глядачі, похваліть мене. Бачите, Леся Юріївна зі мною погодилася. Перед дегустацією напутствія.
Напутственне слово. Смачного.
Леся, але дивись, по Богодухову ти встигла сказати про першіння в горлі чи ні? По-моєму, забула.
Ні, забула, але дійсно після дегустації цих двох зразочків у горлі відчувається піршення і таке зажимання, як по окисленому жиру.
А це означає, що дійсно зробили з несвіжого молочного жира. І дітей би я не малював, правда? От точно.
Ну, так, для діток саме свіже, самим з коротким терміном.
Друзі, хочу вам сказати, що ми з Лесею перед дегустацією продегустували, ну, великою і рейтинговою продегустували два зразки з Богодухова. У нас почалося першіння в горлі. От я зараз передегустував половину, 8 зразків. Першіння більше не стало, а навіть почало пропадати. Про що це говорить? Що більшість зразків на дегустації – це високоякісне, класне масло, яке прекрасно витримує терміни зберігання, зроблене з свіжих молочних вершків, свіжого молочного жиру з цього молока, яке прийшло на комбінати, а не з перероблених якихось там жирів з молока. І це дуже добре. От хотів з вами поділитися. Леся, ми з тобою поміняли зразками на різних сторонах стола. Я свої 8 дегустував, ти свої 8. А що в тебе про першіння, до речі? Те саме чи ні?
Не змінилось.
Не змінилось. Ну, тобто Богодухівський...
Не прибавилося, скажімо так.
Да, от саме це я хотів сказати.
Угу.
Тобто Богодухів з... Як ми це міряємо? Перекисним числом, я правильно розумію?
Перекисним, кислотним.
Тобто ми перевіряємо, що це не свіжі молочні жири. І тут радіти нема чому. Тож це не пальма. А що ти тільки що сказала, Леся? Повтори, щоб тебе закидали цими самими камінням.
Ні, ну є.
Ну, ти сказала, що, може, свіжа пальма було би краще за несвіжий молочний жир.
Добре запитання до глядачів вашого каналу, Максим Олексійович.
Давай.
От у вас є свіжий рослинний жир, свіжий маргарин і несвіже масло.
Свіжий маргарин, давай так скажемо.
І вам потрібно пожарити яєчню. Що ви виберете? Я знаю, що я виберу.
А тепер для глядачів каналу 3, 2, 1. Леся Юріївна, що ти обереш?
Ну, свіже.
Свіжий маргарин рослинний?
Свіже, так.
Да.
Я не хочу не свіже. Хто зна, що там?
З ним треба.
Тільки можна додуматися.
Ну да, ну наші глядачі, Леся Юріївна, розумні і мудрі. Ми їм розказали, що молочний жир – це не одна речовина, а це набір жирних кислот. Скільки їх там, до речі, по пам'яті?
Біля 20.
Випускниця НУХТа? Біля 20. А якої найбільше? До речі, мене як фізика вразив факт, що масляної не найбільше.
Здрасте, низькомолекулярні кислоти, їх мало, але вони формують смак.
Так, але їх набагато менше, ніж там цих яких там пальмітінових, яких ще.
Так. Пальмітинова, стеаринова, олеїнова.
Леся Юріївна, ви така розумна. Як колись сказала мені ваша колега, начальник лабораторії, а тепер я вам, Леся Юріївна, ви така розумна. На цьому все. Довго не міг почати запис цього відео. Страшний обстріл, день пам'яті в Києві. На цьому все. Довго не міг себе заставити сісти за це відео, тому що страшні наслідки нічної атаки по Україні, по моєму рідному Києву. Допомагайте нашим воїнам. Слава Україні! До зустрічі!